Ох, ох, ледве витягнув з того тролейбуса ту валізу. Капець, вона важка. Я що туди ковадло, блін, засунув? Та ні, речі, вода, їжа, бінокль. Порох, що ли, такий важкий? Ладно, капець якийсь. Та чого вона така важка, блін? Та вже потяг скоро має відправлятися. Блін. А як мені тут та перейти? О. Треба туди бігти. А. Тобто я ту валізу, блін, несу, а вона туди на колесиках. Все. Давай, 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 швидко, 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 швидко.
Увага, пасажири! Посадка на потяг виконується через п'ять хвилин.
Які п'ять хвилин? В смислі? Які п'ять хвилин? Швидко, так. Зачекайте. Фух, фух, фух. Дайте я ту валізу поставлю. Фух. Що? А де там провідник взагалі? О, друзі. Вже тут. Всім привіт, ви на каналі. Ой, Бурундукрафт, з вами Ігри ТБ Майнкрафт. Всім привіт, друзі. По назві відео ви могли зрозуміти, що я зараз. Фух, чуть не запізнився на свій потяг. Коротше. Зараз я їду на море. Це, можна сказати, предісторія того відео пригоди в морі. Я там вже собі кораблик придбав. Тому, фух, саме головне, що я на потяг встиг. Ну, зараз ще треба в нього залізти. О, нарешті я запхався в той потяг. Фух. Черга закінчена.
Увага, пасажири! Посадку на потяг закінчено.
О, все. Нарешті зараз відправляємося. Фух, головне, що я встиг. Так, друзі, вже вон двері закрили. Ну і нарешті ми поїхали. Фух. Блін, штори заважають, звісно. Ну, але, слава Богу, можна через еф п'ять подивитися. Все, ми відправились зі станції.
Далі в нас ще буде пару станцій, і там вже приїдемо на море. Де стоїть мій корабель, який я придбав. Надіюсь, мене селянин не кинув. О, стрілка, до речі. Що ж, друзі, напевно, я буду закінчувати на цьому. Так, тут можна якось через вікно? О, во. Всім дякую за перегляд. Я зараз поки що лише відправився. Ну, але наступне відео вже буде, коли я приїду на то море. Ну і там вже буде про кораблі. Всім дякую за перегляд і всім па-па.